Гуманітарна допомога від UNICEF, ноутбуки, цифровий проєктор, екран, зарядна станція, ксерокс, планшет та протиосколкові плівки на вікна отримав ліцей імені В'ячеслава Чорновола 19 липня. На базі навчального закладу за підтримки дитячого фонду ООН UNICEF мають облаштувати цифровий освітній центр для школярів.
З нашим партнером «Вітри змін» ми вирішили тут облаштувати невеликий цифровий освітній центр, який допоможе ліквідувати дітям освітні розриви, які виникли внаслідок дистанційного навчання, відсутності доступу до повноцінного навчання і допомогти тим дітям, які не мають можливості отримати доступ безпосередньо до своїх навчальних закладів. Наприклад, вони приїхали сюди в Южне, вони навчаються десь далі, числяться в школі, яка перебуває на тимчасово окупованій території, і не мають власного, наприклад, планшету, ноутбука. Для цього ми створюємо цей цифровий освітній центр з ноутбуками, з іншими цифровими ресурсами. І логіка така, що школяр з числа внутрішньо переміщених осіб може прийти, попрацювати, позайматися. Ну і, звісно, це обладнання буде використовувати школа.
Зі слів Тараса Прокопечка, відкрити роботу цифрового освітнього центру в закладі планують в серпні. Тут діти зможуть підтягнути свої знання перед початком нового навчального року. Вартість обладнання, яке отримала школа, складає близько 200 тисяч гривень.
Ми будемо давати додаткові заняття, і на цих заняттях будемо дивитися, що діти засвоїли за попередній рік, бо приїдуть діти з-за кордону, приїдуть діти з інших громад, наші діти, які жили в інших громадах, і UNICEF підтримало нас технічно. Тому ми будемо просити батьків, щоб батьки активно відгукнулися на це. Тобто у нас і зараз були літом з 1 червня по 15 червня у нас кожен день були якісь заняття. Наприклад, один день це українська мова, другий день англійська, третій математика, четвертий історія і так далі. Тобто, що діти вже підігнали. Але зараз появиться близько 100 людей, учнів наших, які не були присутні в червні. Ми вже налагодили якби тісні зв'язки такі, і вони просили, що якщо у нас будуть якісь ідеї, бо ми не хочемо мати якісь там ідеї, зв'язані з фасадами, з покрівлями, і так нам треба щось робити, що всередині буде. Якщо якийсь буде мікропроект там на 10 тисяч гривень, на 20 тисяч гривень, ми знаємо, що до кого звертатися, що нас підтримують.
Раніше ліцей імені В'ячеслава Чорновола вже отримав від фонду два комплекти шкільних меблів для початкових класів. Навчальний заклад сподівається на подальшу тісну співпрацю з дитячим фондом ООН UNICEF.